П'ятниця, 24 березня. Це новини на ТВ-7. Чергова брехня від росіян. Транспорт у Маріуполі знищили ЗСУ. Натомість не приховують руйнування будинків. У планах загарбників знести 400 багатоповерхівки. Обстріли Донеччини, нічна атака дронами, наслідки агресії росіян. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Велика подія для Маріуполя. Незабаром у місті запустять трамвайний маршрут. З таких слів починається сюжет головних брехунів РФ. Можливо, для росіян і велика, для маріупольців звучить як знущання.
До російської окупації в місті Маріуполь була побудована потужна транспортна система современна, яка налічувала 100 сучасних автобусів, обладнаних кондиціонерами, з низькою підлогою, пристосованих для ветеранів наших, людей похилого віку, інвалідів. Також 89 сучасних трамваїв нових, які місто отримало за півтора роки до початку війни. І 70 трамваїв із країн Європи.
Транспортна система Маріуполя була однією з найкращих в Україні.
Постріли йшли зі сторони російських військ. Уничтожались автобуси, уничтожались тролейбуси, тому що на них планувалася евакуація мешканців Маріуполя із міста.
Вже рік пропагандисти анонсують велику допомогу Санкт-Петербурга. Нібито ось-ось місто-побратим подарує Маріуполю новенький транспорт, але маріупольці й досі їздять в забитому до стелі вцілілому автобусі або ходять пішки.
На первом восстановленном в Мариуполе маршруте пассажиров будут возить 14 трамваев.
На зараз те, що там планують окупаційні власті запустити 14 трамваїв, це така капля в морі з того, що у нас було. І там потрібно вже переобладнувати всю цю мережу електротранспорту фактично заново.
За рік окупації Маріуполя визволителі знесли 340 багатоповерхівок. У планах російських загарбників 400. Десятки тисяч людей залишаються без житла. Руйнування нашого міста не припиняється. Демонтаж триває цілодобово. Кірове перетворюється на пустелю. За інформацією радника легітимного мера Петра Андрющенка, демонтаж пов'язано з отриманням бюджетних коштів на будівництво під іпотеку. В іншому варіанті зводити багатоповерхівки росіяни відмовляються, бо великий ризик втрати інвестицій через деокупацію.
Пачка кави та вершкового масла від 180 рублів, кисломолочний сир за 300 грамів від 170, найдешевша палка вареної ковбаси від 300 рублів. Такі ціни в окупованому Маріуполі. Здавалось, якщо перевести в гривні, то дешево, але у місті, де немає роботи, встановлюють цінники вище, ніж у російських містах. Мабуть, ці магазини працюють для будівельників з РФ та кадирівців, які заповнили місто. А тим часом місцеві, аби купити продукти подешевше, їздять на околиці міста в переповнених автобусах, а інколи, не дочекавшись їх, з величезними пакетами йдуть додому пішки. Робота над відродженням Маріуполя після деокупації триває. Міський голова Вадим Бойченко і мер Вільнюса Ремігіюс Шимашус підписали декларацію солідарності, адже Вільнюс має досвід відбудови після Другої світової війни, і тому його треба використовувати під час розробки проєкту «Маріуполь Реборн», вважає Вадим Бойченко.
Це в продовження нашого такого вже великого проєкту відновлення Маріуполя, Маріуполь Реборн. Ми зустрілися з мером Вільнюса. Ми підписали декларацію солідарної позиції стосовно відбудови нашого міста. Тобто наглядова така рада, яка буде створена на базі львівського нашого осередка Маріуполь Реборн. Тобто туди вже будуть входити мери таких міст, як Варшава, Гданськ. Ми запропонували, щоб там був Бремен, Роттердам. І сьогодні ми бачимо, що до нас доєднався Вільнюс. Тобто ми хочемо той досвід, який сьогодні є в Європі, щоб він трансформувався в нашу пропозицію і намагання відбудувати сучасне європейське місто.
Росіяни продовжують вбивати мирне населення Донеччини. За минулу добу від ворожого обстрілу по центру обліку бездомних осіб в Костянтинівці загинули 3 людини, 2 поранені. Ще одна людина загинула в місті Часів Яр. Ракети летіли із спальним районом Красногорівки. Під постійним вогнем перебувають Мар'їнка, Гірник та інші населені пункти Донеччини. В Авдіївці окупанти влучили у коксохімічний завод. Місто залишається для ворога пріоритетним, каже начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Ворог намагається обійти і використовуючи свою тактику з обох боків міста і здійснити свій намір, який вже більше року і до цього є нездійсненним завдяки нашим Збройним силам, це вийти на оперативне оточення.
Російська армія не припиняє штурм Бахмута на Донеччині. Саме на цьому напрямку, за інформацією Генштабу, відбулось найбільше бойових зіткнень за минулу добу. Дронами «Шахед» цієї ночі атакували Кривий Ріг. Є влучання, обійшлось без жертв. Вночі російські винищувачі ударили по Сумській області. У відповідь українська авіація нанесла 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Були збиті дві керовані авіаційні ракети, безпілотники, танки та інше. Значних втрат російська армія зазнає в живій силі.
Противником прийнято рішення щодо збільшення кількості ліжкомісць у наявних шпиталях.
що функціонують на тимчасово захопленій території Луганської області. Відзначається збільшення смертності серед поранених загарбників в період з 17 по 21 березня у зв'язку зі збільшенням кількості отримання важких поранень та неякісним медичним забезпеченням, зокрема через недостатньо професійний медичний персонал.
Батьки ховають дітей від евакуації. В Авдіївці залишається ще 7 дітей, розповів начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш в етері єдиного телемарафону. Представники місцевої влади, поліції та волонтери продовжують бесіди з батьками та наполягають на евакуації, адже місто під постійними обстрілами російської армії. За останні 2 тижні вивезти з Авдіївки в більш спокійні частини України вдалося 40 дітей. Перетнути кордон в обхід митниці не вийде. Тих громадян, які наважились порушити закон, все одно повернуть назад в Україну та притягнуть до відповідальності. На цьому наголосив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко в етері єдиного телемарафону.
Дехто намагається відразу просити статус біженця, але зазначу, що це не є підставою для того, щоб українських громадян, таких от порушників, розглядали як біженці в країнах Європейського Союзу. Тому ще раз можу зазначити і закликати тих, хто намагається організовувати для себе таку незаконну мандрівку, все-таки утриматися, адже це і загроза життю.
Україна повернула тіла ще 83 полеглих захисників. Передача тіл з тимчасово окупованих територій України відбулася за сприяння Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти при Мінреінтеграції у співпраці з силовими структурами. Процедура здійснюється відповідно до норм Женевської конвенції, зазначили у міністерстві. Підтримайте петицію про започаткування Дня вшанування захисників Маріуполя. Асоціація родин захисників Азовсталі на сайті президента створили петицію з пропозицією зробити 20 травня в Україні Днем вшанування захисників Маріуполя. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора, гарних вихідних. Побачимось.